Вітання! Чи є щось спільне між панічними атаками і відчуттям туги? Є. А насправді я з цим зустрічаюся класично і доволі часто вже протягом всієї практики. І найчастіше те, що людина відчуває, вона описує як панічну атаку. Насправді ці відчуття дискомфортні, та вони можуть бути зв'язані абсолютно з іншим внутрішнім конфліктом. І сьогодні ми говоримо, власне, про тугу за домом. Ще навіть мирний час я з цим явищем зустрічалась, коли, наприклад, жили тривалий час з батьками. Було тісно, було некомфортно, але оце відчуття постійної присутності когось та створювало якийсь певний емоційний комфорт. І тут людина переселяється в дуже комфортний, просторий власний дім, або ж виїжджає в іншу країну чи в інше місто. Іначе мала би зрадіти цьому явищу, мала би навпаки тішитися, що сьогодні там має можливість а, жити в комфорті. А вона починає помаленьку страждати, вона відчуває самотність, відчуває певну тугу за домом, а, відчуває а, якусь таку журбу і не може ніяк зрозуміти, з чим вона пов'язана. І на фоні оцієї, оцих емоційних переживань з'являються дискомфортні соматичні відчуття. Наприклад, там, це постійний стрес, тому може бути прискорене серцебиття, або ж людина постійно хоче плакати і не розуміє чому. І от починає розвиватися у неї таке уявлення, що в неї, мабуть, якісь панічні атаки. Ось, начитавши, начитавшись в інтернеті симптоматики, людина співставляє її, їх своїми симптомами і каже, в мене, мабуть, теж панічна атака. А сьогодні я з цим зустрічаюся, власне, тими, хто повиїжджали вимушено та в інші міста чи взагалі за кордон. І наче б ти маєш радіти життю, радіти, що ти умовно в безпеці, що ти маєш що їсти, ти маєш де жити. Але оця туга за рідним домом, оце відчуття втрати та чогось для себе дуже важливого і значимого, людину починає виснажувати, втомлювати. І найбільша біда, чому от, власне, люди зустрічаються з таким явищем, як та, якби панічні атаки, вони намагаються це бороти, вони намагаються це приборкати, вони намагаються оцей от свій душевний стан, туги, суму, печалі приборкати, зупинити, борються з собою всіма силами, не дозволяють собі поплакати, не дозволяють собі потужити, сприймають це як щось ненормальне і неправильне, засуджують себе за це. Як наслідок, вони не дають тим емоціям вивільнитися, вийти те десь, десь через сльози, через оцю тугу і в, в, по факту адаптовуватися вже під нове життя, та, в якому вони опинились. Тому, якщо ви з цим зустрілися, не лякайтеся, та, іноді справді потрібно прожити цей період для того, щоб далі